Зараз в розпалі зйомки, але найближчим часом вже призначена прем'єра для студії «Укркінохроніка». Цей проєкт – це проєкт особливий. Наскільки складно зараз його реалізовувати?
Студія не один раз зверталась до теми Тараса Григоровича Шевченка. І от ми повернулись до нього знову. Здавалось би, що можна ще сказати про Шевченка? Був оголошений конкурс до знаменної дати, і студія не могла не взяти в цьому участь. Ми звернулись до шевченкознавців, і нам було цікаво думка шевченкознавців сучасних, молодих. Консультант у нас Михайло Захарченко, який написав книгу, здається, це навіть була його дисертація. Це молодий український письменник Володимир Арєєв. От саме їх ідея нам здалась досить інноваційною. І ми на базі цієї ідеї запропонували на цей конкурс от такий ракурс погляду на Шевченка. Перебираючи відомі і невідомі постаті режисера, ми зупинилися на Сергію Проскурні, який, до речі, от уже упродовж року, якщо не більше, саме займається шевченківською темою і по театру, і в інтернеті зробив проєкт, здається, він називається «Наш Шевченко». Тобто було дотично це йому, він почитав, йому це здалося цікавим. І нам тепер дуже цікаво, як із тої ідеї, на яку ми пристали, що тепер з цієї ідеї зробить режисер.
Потрібно в кадрі активне ваше життя. Ви всі зараз критики. Приготувалися? Почали! На мене, рухайтесь на мене. Обходьте камеру, в камеру ніхто не дивиться. З двох боків камеру обходьте, будь ласка.
Розглядайте стіни, розглядайте, дивіться на картини, на стелю. Ідемо! На мене, на мене всі йдуть, на мене всі йдуть.
Ми спостерігаємо за унікальною сценою. Театральний режисер та продюсер Сергій Проскурня фільмує документальну стрічку «Тарас Шевченко. Ідентифікація». І рідкісне явище для документального кіно в ній є ігрова сцена, в якій беруть участь непрофесійні актори.
Зніміть маски, дихайте. 3 хвилини паузи.
Сергію, скажи, будь ласка, ти підраховував, складав свою власну Шевченкіану? Скільки вже проєктів твоїх особистих створені за темою Шевченка або за його творами, за його біографією?
Це складно сказати, тому що насправді, ну, якщо брати з нашого шкільного драматичного гуртка, то це просто 40 років я займаюся цією темою. 40 років. Без меншого, може більше навіть.
Зараз ти знімаєш фільм, а от фільм в цій Шевченкіані – це перша робота на кіно.
Я знімав сюжети для цього серіалу «Дорогами України» в шевченківських місцях. Та? І для мене, скажімо, там дуже важливо було створити атмосферу присутності Тараса. От, ну, в цих сюжетах. Так що, скажімо, Моринці, Карелівка, Канів, Корсунь, Городище, Звенигородка. Ну, з юності постійно їздив і дуже часто бував. Це якби моя територія теж.
Я бачу свою кімнату, і якби на стінах висіли портрети, фотопортрети моїх рідних, мама, тато, дід, баба, далі Шевченко. Тобто це майже як рід. Я колись роздумував над перспективою і так от додумався до того, що все ділиться на три. Близько, далеко і посередині. Зараз мати, батько – це посередині, потім дід, баба і Шевченко і Трипілля – це вже в одному блоці. Мабуть, це, можна сказати, як член родини. Швидше так. Це міфічний прадід. Мій міфічний прадід.
Я не збирався знімати кіно. І це, мабуть, Тарас, який постійно передає мені якісь сигнали, він так вибудував ситуацію, що проєкт «Вистава в Черкасах» От. Вона на сьогоднішній день здійснена в тому задумі, в якому я собі це уявляю, не може бути. Просто не може. Для цього немає дуже багатьох чинників. Прекрасний колектив, чудові актори, з якими мені надзвичайно цікаво працювати, і це люди, яких я реально справді люблю багато років, яких я знаю чудово. І тоді, ну, як усвідомлювати, що твій задум режисерський не має інфраструктури, себто не має жодного шансу бути забезпеченим. Ну, можна просто померти в такі моменти, тому що коли ти протягом 3 років тягнеш це все на собі, шукаєш гроші, організовуєш, ну, повністю здійснюєш менеджмент весь, так? Крім режисерської роботи.
Тарас Григорович? Ну, а чого ж ні? То ж наш чоловік. З нашого, считайте, рода. Он знав, чи всю жизнь, щоб усі такі були Шевченки, так легко було б на світі жити. Я вважаю. Ну, я не знаю, як хто, якщо поки його не розоблачили по-другому, так як я думаю.
Я знаю, що і в театрі, і в кіно, і цьому мене вчив Параджанов, ми про це з ним говорили багато разів. Головне – це вхопити, вловити і зберегти природність, органіку. І не тягнути актора на себе. Зараз в документальному фільмі в цьому для мене одна з найважливіших задач навіть не драматургія його і не ті якісь знахідки, які саме життя або Тарас Григорович з неба мені підкидає, а органіка героя в кадрі, його природа неповторна, яка і є його суттю. Щоб він почував себе комфортно, щоб він не помічав, що він бере участь в зйомках.
Мне кажется, что он побоятся его чіпать. Надо за ним наблюдать. Это человек, который заслужил от народа простого. Вот, великого то не, а такого он заслужив. Ходить по оцю комету, яка перевернулась і назад прийшла. Вони її побояться зробити, тому що весь мир проти за їм. Весь мир. Ніхто не сказав поганого слова.
Задача цих сцен, які я придумав вже в процесі зйомок. Ну, от якраз тут я кривлю душею, якщо кажу, що драматургія для мене не суть важлива. Тому що коли люди почали говорити і думати про Шевченка вголос, я зрозумів, що бракує комічного, бракує в цій високій темі, бракує низького.
Ти не боїшся цього?
Я не те, що я не боюсь, я просто відчуваю, а природа режисера полягає в тому, щоб передчувати, вловлювати і потім створювати, та? Тобто втілювати ці відчуття. Моє відчуття підказує, що без цих гротескових сцен високе не буде таким високим. Все від Шевченка, все від Шевченка, все від Шевченка. В нього є світлина, де він в колі молодих літераторів, всі стоять в європейських костюмах, франти, з зачісками, салон. А він сидить в шапці кучмі, в кожусі, з вусами. Це провокація. Шевченко, і це видно на його автопортретах, моделював себе і свій образ, прекрасно розуміючи, що він провокує себе в майбутньому. Для мене він ближче молодий, запальний, фестивальний, динамічний, такий, який не відчуває хвороби тіла.
Він мій Шевченко до 47-го року.
Тарас, як людина, він дуже неоднозначна особистість, тому що він був натура творча. Він і пив, і гуляв, і в 47 років, як мій друг Гриша Підоплічко, помер. Всього-навсього 47 років. Мене найбільше завжди зачіпає, коли його зображують отим старцем з вусами, в тій шапці, дідом. Та який же він дід був? Люди добрі, це був молодий чоловік. Це був буквально перший воїн-інтернаціоналіст, якого відправили в діючу армію, там покорювати оті приаральські степи. Я про ті приаральські степи колись зачепився і так подумав. А він тужив за снігом. В степах над Каспієм і над Аралом. Хіба там сніг? Колючий, як пісок. За 10 літ, що вихором забрало, не раз згадав засніжений садок, ставок замерзлий, в паморозі віти, в оправі сніжний, дорогий кришталь. О, думи мої, де вас маю діти? Кому повідаю гірку мою печаль? Летіть, летіть в шалену хуртовину, що вкриє всіх, і праведних, і грішних. О, думи мої, там, на Україні, у ріднім краї, навіть сніг тепліший. Ця земля в крові, в втратах піднімає слово. Вона родить Тараса. Тисячі народів стикалися отут і переплавлялися, як у тому тиглі, який плавить мідь, олово, свинець. Коли народжується ота бронза, яка звучить.
Мій улюблений його вірш – це Колискова 47-го року «Ой, люлі, люлі, моя дитина, вдень і вночі підеш, мій сину, по Україні, нас кленучи». Це мій улюблений вірш, тому що він моделює оцей парадокс його внутрішній, який екранізує назовні просто цілу ситуацію, в якій історія і майбутнє, і наша дійсність, яку він передбачав і уявляв.
Раніше Тараса Шевченка знали всі. От як кажуть, совєтська власть погана була, чи що, мать її терпіть не могла, бо вона розкулачена була. Голодомор все пройшла. Ой. Мать моя. Наизусть знала почти Катерину. Вона сама з Полтавщини. А все як розкулачили Донбас. Багато її. І наших з її села сюди. Скільки наших було. От моя фамілія така, да, ну, рідка. А пів села було наших. Немає. А от каже Тарас Шевченко. Шевченка вчили, пам'яталося все. На літу схвачували. Реве та стогне, Дніп широкий, сердитий вітер забиває. Додолу верби не високі, горами хвилю піді. Я коли п'яний буває, ну, мій край знає же, як п'яний буває, оце пепік іде п'яний. Пою оце, рве та стогне Дніп широкий. <laughs> О, слуха нема, кричу, а в мене душа просто співає.
То, власне, мій Шевченко до 47-го року. І тому мені дуже подобається малюнок, графіка Андрія Єрмоленка, де він зобразив Тараса в образі українського Елвіса Преслі.
Це не лише документальний проєкт, це багато в чому і мистецький проєкт. Чи складно опановувати більші горизонти для студії хронікальної?
Опановувати, ну, опановують її ті режисери, які приходять зі своїми поглядами на те, що ми пропонуємо. І нам дуже цікаво спільно з ними розвивати цю тему. Навіть якщо вона в кінечному варіанті не виходить такою, як ми її задумували, то те, що приносять режисери, і молоді, і середнього покоління, і старшого покоління, все одно це цікаво. І чим він ширший має розвій в реалізації цього проєкту, тим нам цікавіше. Нам не складно. Були б тільки люди, які повели за собою проєкт і зробили його цікавим.
От знать, то ж воно ж інтересно. У нас зараз вже який 21 век, а що в 21 векі? Там дим, газ і більш нічого нема.
У їх же ж тоді ж було, то вони жили ж вони ж по стільки, до 100 років жили, до 100 років де вони проживали, от і їх ви ж мали, їли там, от і цю житню хату. От. Як ти от думаєш, Міша, ти б хотів би попасти туди, от за їхнє от застолья, от і Тарас от Шевченко там от сидить, там, от сісти от за їхнє застолья, от сісти, от кусок бринзі. Наша оця от бринза 21 века. А то ж було тоді 18 век.
Ну да.
Так я понимаю.
Той глядач, який буде дивитися твій фільм, ти собі уявляєш, який це глядач, чи він зрозуміє? У нас досі є проблема з тією самою ідентифікацією Тараса Шевченка з більшістю звичайних людей.
Я зараз не стомлююсь повторювати, що на сьогоднішній день ми маємо просто низку канонів Шевченка різних. І кожний канон влаштовує якусь там групу соціальну, суспільно-політичну, гендерну. Та? Фільм якраз про надканонічного Шевченка. Оця мозаїка канонів, одні з яких я сам підтримую і співпереживаю, інших, які я заперечую і з якими я намагаюся боротися засобами фільму. Вся ця мозаїка, оцей весь броунівський рух пошуків свого Шевченка, відстоювання свого Шевченка, переконань, так? Над всім цим є метафізичний Шевченко. І тому в фільмі я використовую музику Валентина Васильовича Сильвестрова, тому що вона найближче передає оцю метамузика Сильвестрова передає метафізичний образ Тараса.
Все, що переживав зараз ми в даний час, то все можемо видіти на нашій Україні. Багато з того, що він казав. Ні. Може, він навіть сам того не знав, він то відчував просто. Є люди, які дуже зв'язані з землею свою рідну. Нищити землю. Як може жити така людина на землі, не відчуваючи, що вона частина цієї землі є? Як можна нищити землю? Вона частина землі, сама людина є з землі. Та як її можна нищити, якщо ти не вживеш? От він відчував то все, що є навколо нього, я думаю, так. От давало йому ту силу рідна та земля своя, давало йому й силу пророцтва того, видіння того.
Його вірші, які всі всередині собі мають величезні такі глобальні меседжі, спрямовані до величезних мас людей в майбутнє. Вони нарешті почнуть працювати.
Вони працюють безумно. Я вивів одну формулу. Я зараз, по-перше, написав п'єсу про Гулака Артемовського, яку в Черкасах ми граємо як виставу «Невідомий Артемовський». Та? Я відчув, наскільки Шевченко і Гулак Артемовський були близькими друзями, і як Семен йому допомагав, пересилаючи через десяті руки кошти в заслання, ці листи одне до одного їхні без сліз читати неможливо. Неможливо. Це люди такого внутрішнього об'єднання, духовного, тому що вони знали, яку культуру вони творять. Вони були абсолютно свідомі своєї місії. Але вони не виражали це в листах. Це виражалося в підтекстах і в діях, вчинках. Так от, якби не смерть Тараса Григоровича в 1861 році, а потім ціла низка, просто потік вечорів, концертів, вистав пам'яті Шевченка протягом того 61-го, 62-го і 63-го років. І нарешті, якби не колосальний успіх в 1863 році опери «Запорожець за Дунаєм», якби не цей цілий потік українських подій, і трагічних, і щасливих, не було б Валуївського циркуляру. Сила, енергія українського духу, думки, поезії, музики, артистизму, успіх українців політичний, адміністративний. Себто український фактор був настільки сильним і яскравим, що Валуєв не міг не зупинити цього.
І це навіть в смерті Шевченко працював. Себто, ну, це аксіома, зрештою, хтось зараз подумає, що я говорю якісь банальності.
В його були живі, ясні очі, заглядали в душу. Як подивитися, чоловік своїм бачив його не смутний вигляд, а такий, ніби він питав, а що ти зробив для незалежної України, для добра України? Бо це очі там тонка робота і треба зосереджувати руку. Це друга прокладка, оце я її вже зробив, доводить, це, бачите, бліки. А що я зроблю, якщо не зіб'є мене здоров'я? Було, звичайно, цікаво, щоб 200 портретів разом це побачить. Ідея не вмирає. І я не буду.